Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі, де я, власне, оглядаю, розбираю різні цікаві світи, історії та багато іншого. Деколи цікаво, деколи не дуже цікаво. Та тут у нас все як попадеться, хоча все відносно і в цілому, що кому до вподоби, а як я вже колись зазначав, фломастери у нас на смак і колір зовсім різні, тому маємо те, що маємо. Саме зараз же у нас ще одна повість з збірки Івана Нечуя-Левицького, а саме «Кайдашева сім'я». Доволі популярний і відомий твір, адже його вивчають в школах і, думаю, зовсім недармо його там вивчають, тому що повість навіть на теперішній час, я би сказав, досить актуальна. Навіть якщо ознайомитися з повістю і глибоко, ну, не замислюватися про її суть і зміст, думаю, багато хто запросто зможе транслювати загалом різні конфліктні ситуації в сьогодення, бо подекуди вони себе зовсім не вижили, вони просто частково змінили форму, а суть по факту залишилася одна. Ну, тобто ситуації можуть бути відносно різні, але суть цих ситуацій така ж сама, як була описана в повісті даній, тому можна запросто це переносити на життя, на реальні події. Події, які передаються в повісті в різних ситуаціях, що стаються з героями повісті, основна їх суть, яку автор заклав як на час написання повісті, ну, ще в відносно далекому кінці дев'ятнадцятого століття, думаю, можна вважати те, що він засуджує сварливість та вузьколобість селян, як таких, які не вміють пробачати та домовлятися. Хотів показати, які подекуди жахливі можуть бути наслідки оцих е, сімейних війн, конфліктів і такого подібного. Показати, що істинні проблеми, умовно, не якісь там груші чи якісь інших речах, через які люди тоді сварилися там, чи билися, чи ще щось були, які в них конфлікти, саме в людях. Е, а, тож, а також досить е, він сильно критикує оці норми та традиції, які не сприяли якомусь певному м, укріпленню сім'ї, щоб в сім'ї був мир та спокій, а навпаки, роз'єднували сім'ю і створювали між ними ще більше конфліктів. Та якщо призадуматися, то всі ці наведені вище тези, правда, трохи, можливо, десь, ну, не трохи, а все-таки видозмінені, або більш ретельно допрацьовані та розписані і розмальовані, чи просто обкидані більше такими деталями, можна транслювати, переносити в реальне життя, в сучасні реалії, тому що так чи інакше, подекуди воно досить дуже навіть актуально, і ці е, ситуації просто, ну, реально видозмінені, вони запросто зустрічаються в реальному житті. Якщо хтось ще не знайомий з даною повістю, і не розуміє, по суті, до чого веде ось весь, весь оцей мій спіч вище, тоді в декількох словах зараз розкажу вам про, власне, суть сюжету, навколо чого він крутиться і, власне, в чому головна задумка і навколо яких ситуацій і яких життєвих, так сказати, моментів відбуваються події в даній повісті. Бо тому що досить геніально, звісно, з моєї сторони розкидуватися такими цікавими, глибокими тезами та ідеями, не розказавши хоча б трохи коротко, чи як, власне, в чому сама суть сюжету. Та, власне, ну, напевно, чому б і ні, так навіть, можливо, буде трохи цікавіше, тому що, ну, можна побудувати якісь певні здогадки, до чого ж ведуться ці всі тези, і чому, і потім, коли вже почується було про сюжет, можна буде зробити певне якісь порівняння і певні собі якісь висновки. Тож перейдемо до, власне, сюжету даної повісті. А сюжет у нас тут крутиться навколо сім'ї Кайдашів, а саме селянина і голови сімейства Омелька Кайдаша, що ж живе з дружиною Марусею Кайдашихою та двома синами, старшим Карпом та молодшим Лавріном. Така собі, ну, досить стандартна, звичайна сім'я, навіть по теперішніх, думаю, так сказати, нормах і устроях сімей, умовно, батьки і двоє дітей. Омелько Кайдаш, колишній кріпак, що дуже сильно вірує в Бога, але дуже сильно він і залежний від горілки, бо запиває своє кепське життя пережити за панщини, стараючись, так сказати, втекти від проблем, від свого минулого. Маруся ж сварлива, досить пихата жінка, що набралась у панів не найкращих рис, що, так сказати, досить погано буде впливати на їхнє сімейне життя. Карпо ж, їхній старший син, досить серйозний і працьовитий юнак з досить різким характером, що теж досить, досить сильно буде грати, так сказати, в їхніх сімейних взаємовідносинах. Лаврін, в свою чергу, більш таки веселий і м'який характером хлопець, тому він, ну, досить якось гумористично старається в цьому всьому, в цих всіх ситуаціях знаходити якусь м, добру частину чи що, до, якісь добрі моменти, і старається просто якось це все зводити до жарту, та й він з часом трохи та й поміняється по ходу свого сімейного життя. Е, жили вони, відповідно, за часів, коли вже відмінили панщину та отримали яку-не-яку волю. Та, ну, сказати, що їм це принесло як користь, так і якісь погані риси, так, це було, тому що свобода в них була, але з приходом цієї свободи принесло воно їм в дім певні труднощі. Тому що згодом уже старший син Карпо одружується і приводить в дім нову людину, а саме невістку Мотрю, не дивлячись на те, якою працьовитою і наполегливою була дівчина, вгодити свекрусі їй не вдавалося від слова прям зовсім.
І між ними щораз то більше і більше і більше розросталися певні конфлікти, які лише розгоралися та не знаходили ніякого вирішення, тому що е, свекруха завжди любила докоряти невістці, а невістка була теж досить таким вибуховим характером, і так рано чи пізно її це довело, і вона почала давати відсіч свекрусі, і між сім'ями, в сім'ї, так сказати, починалися все більше і більше конфліктів. І дійшло до того все, власне, що Омелько побудував через стіни окрему хату для сина з дружиною та відділив їм частину майна, щоб вони мали своє, так сказати, хазяйство, свій дім і могли там жити. Хоча це зовсім не вирішило конфлікту, тому що вони так чи інакше якісь міжусобиці між ними все рівно продовжувалися, і вони продовжували сваритися через різні всякі речі. А трохи згодом вже і в сім'ї з'являється ще одна невістка, Мелашка, вже дружина Лавріна. Вона дівчина, хоч і була досить тиха, покірна і в своєму, і в скорому часі, але в скорому часі навіть її вже доконує, так сказати, оця, оці сварки, оці дорікання вічні свекрухи і це все. Їй стає геть нестерпно в домі Кайдашів через постійні оці сварки і конфлікти. І вона просто вирішує втекти до Києва, коли там одна бабця з села вела людей на прощу, дівчина просто залишається у Києві і, так би мовити, просто щезає, зникає з життя Кайдашів. Та згодом чоловік з матір'ю і свекрухою вирушають в Київ. Вирушають в Київ, щоб знайти дівчину, та, знайшовши її, повертають її додому. Та спокійніше після цих всіх подій стає, хоча на, на досить короткий момент, тому що якось їх всіх об'єднало горе того, що одна з невісток щезла, але це не змінює того факту, що сварки продовжуються і все рівно виникають якісь конфлікти. І все рівно вони сваряться між собою, вже починають згодом сваритися і брати між собою, і їхні жінки, знаходяться якісь буквально дрібні ситуації, через які виникають конфлікти, і це все більше набирає обертів, обертів, обертів. А в абсолют це все зводиться, ці всі конфлікти, ну, після смерті Омелька Кайдаша, їхнього батька, батька, якого горілка і видіння, яке він бачив, упиваючись, завели в ставок, де він, власне, і потонув. А згодом, вже поховавши батька, ну, сини замість того, щоб примиритися з сім'ями, вони навпаки починають ділити майно, і цей поділ майна стає новим етапом сімейних конфліктів і цих сімейних війн. Сім'ї починають сваритися буквально за кожен клаптик землі, за кожну навіть саму незначну дрібничку. Все переходить від сварок до бійок, ламання різних речей побуту, що було в їхньому житті, до загорож, до буквально сміття закидували одне до одного в двори, худобу крали. Вони буквально сварилися через все, що тільки можна було. Доходило навіть до того, що були певного роду судові справи, щоб розділити майно і вирішити ті чи інші конфлікти між ними.
І ось вже подекуди з часом сім'ї, здається, трохи вже примирилися і стають якимись більш дружніми. Приход, приходить, але все одно приходить оця певна кульмінація їхніх сварок і конфліктів. А саме починає цвісти груша, яку посадив молодший син Лаврін. Але росте вона на території, на межі, так сказати, двох дворів, на території старшого сина Карпа. І починається оця бійка за ці груші, тому що вони не могли поступитися і вирішити, як поділити ці груші, чи ніхто не хотів зовсім поступатися. І груша ця стала, по суті, новим джерелом такого кульмінацією певної цих конфліктів, де просто два сини починають ще більше сваритися, їхні жінки теж, свекруха теж вступає в ці всі конфлікти, і розгорається це все, все з новим, так сказати, з новою пристрастю, з новим завзяттям ці конфлікти, ці сварки. А закінчується воно все тим, ну, досить таким банальним і простим, досить банально і просто. Тобто, взагалі, не від них залежить. Закінчується це все тим, що просто груша зісихає, і конфлікти самі собою якби зникають, тому що, ну, нема вже причини для конфлікту як такої. І можна сказати, що це показує, що по факту причиною конфліктів не стають так якісь предмети чи речі певні, а стають самі люди, їхня поведінка, їхнє небажання поступатися, миритися, чи просто якось знаходити якісь інші рішення, чи йти на діалог, щоб не сваритися і миритися. Що досить гарно показує те, що деколи потрібно просто не звертати увагу на якісь речі чи щось, а просто йти на діалог, йти на уступки і старатися примирюватися, і тоді сімейне життя буде набагато краще. Можна в цілому ще довго досить обговорювати і наводити різні цікаві факти і тези по даній повісті на рахунок її актуальності, наскільки цінна вона може бути зараз, навіть в теперішній час, в багатьох інших аспектах, та й загалом в тих аспектах, які наведені в даному огляді. Та в цілому, проводячи, підводячи певні підсумки, можна м, звести все до того, що дана повість актуальна навіть через сто сорок сім років після свого написання. Тобто вже майже сто п'ятдесят років минуло, а повість досі актуальна і досить м, знаходить своє місце в світі. Е, тому, думаю, це супер і дуже класно, що є досі такі твори, такі повісті саме. Прочитавши цю книжку, кожному, думаю, щось та й відгукнеться, бо нехай в світі міняються декорації і люди, але суть багатьох моментів залишається одна. В цьому подекуди і відкривається вся сила от таких класичних творів, тому раджу ознайомитися, це буде цікаво, інколи кумедно, а подекуди буде над, над чим задуматися. А власне, ви читали «Кайдашеву сім'ю»? Чи може просто ознайомилися з цим твором якимось іншим способом, в якомусь огляді, чи от власне зараз ознайомилися, слухаючи мій спіч про цю повість і короткий переказ її. Діліться в коментарях, що ви думаєте про цю повість, та й що думаєте загалом про цей мій спіч, який я, власне, тільки що вам розповів. Оцінюйте дане відео та підписуйтесь на канал, далі вас очікує все більше цікавого. А загалом, підпис, читайте хороші книги, дивіться хороші фільми, дорами, аніме, чи що там вам цікаво, грайте в хороші ігри та до нових зустрічей в інших не менш цікавих історіях та світах.